Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і ми продовжуємо наш жовтневий марафон. Вже вийшло досить таки багато відео, і я би хотіла почути якісь ваші враження. Чи подобається вам, що ми ось так з вами тісно проводимо ось цей жовтневий місяць? Я намагаюся створити такий неймовірний, легкий містичний настрій як собі, так і вам. Сподіваюсь, мені це вдається. Якщо є якась критика, побажання, будь ласка, вказуйте в коментарях. А також, можливо, ви маєте якісь ідеї до відео, які би ви хотіли побачити цього місяця на моєму каналі. Я ще не все відзняла, тому, можливо, якраз втілю ту ідею, яку запропонуєте ви. А зараз перейдемо до дуже крутої теми, яка бентежить багатьох книголюбів і хвилює, звісно ж, це екранізації по книгах. Або, скоріше, за мотивами книг, тому що переважно дуже рідко є точні екранізації. Отож, як у всіх добірках цього місяця, я обрала п'ять екранізацій, які мені подобаються. І перша екранізація – це екранізація «Буремного перевалу» дві тисячі першого року. Це моя улюблена екранізація, вона така артхаусна. І знаєте, я очевидно сказала улюблена екранізація, але я не впевнена, що це так, тому що, по-перше, я дивилася це давно, два, в той момент я ще не читала цю книгу. Але що я сто відсотків пам'ятаю, що там присутня ось ця така похмурість, яка справді існує в Буремному перевалі, коли ти читаєш цю книгу, уявляєш цю місцевість, ці краєвиди. Цей фільм знятий в північному Йоркширі, і тому, звісно ж, оця атмосфера, вона присутня. Хочу відмітити, що тут знята перша частина книги, тобто історія кохання дітей тут не буде продовжена. І насправді, читаючи про екранізацію «Буремного перевалу», я знайшла інформацію, що досить багато екранізацій, а їх насправді є близько двадцяти, знімають саме ось цю першу частину книги. Не знаю, наскільки це правильно і добре, тому що воно забирає якийсь такий завершальний позитивний момент цієї історії. Проте, в будь-якому випадку, я, напевно, що не дивилася всі екранізації «Грозового перевалу», але якби ви хотіли, щоб я щось таке зробила, а ще й потім про це розповіла, обов'язково залишайте ваш коментар. Але мені здається, кожна з них вона буде сповнена якоїсь такої містичності, похмурості і обов'язково підійде до містичного жовтня. Далі моя така, знаєте, сто відсотків рекомендація, і це буде телесеріал від Netflix «Сабріна». І тут я говорю не про жартівливий варіант цього серіалу, а саме про ось цей хорорний, фентезійний з елементами драми. З елементами драми сто відсотків, особливо завершення цієї всієї історії та й останній сезон.
Я передивилася всі серії, мені страшенно все подобається. Знову ж таки, тут у нас буде історія Сабріни Спелман, яка мешкає своїми двома тітками-відьмами. Вона є напіввідьмою, напівлюдиною, і ось у свої шістнадцять років, до речі, день народження в неї на Хеллоуін, вона має пройти певний ритуал, після якого вона вже буде переведена в Академію темних мистецтв і зможе стати справжньою відьмою. Проте вона відмовляється, тому що вона хоче залишитися в своїй звичайній школі, лишитися людиною, тому що в неї є хлопець, друзі, і ось що з цього всього вийде, ми дізнаємося з серіалу. Серіал мені надзвичайно сподобався, він з такими ефектними декораціями, він справді моторошний, серйозно. І кожна серія, безперечно, і цікава, і красива. І чому ж цей серіал попав у цю мою книжкову підбірку? Все через те, що він знятий по мотивах одноіменного комікса. Якщо не помиляюсь, у нас комікс Сабріна видавався, просто я не прихильниця такого жанру літератури, тому не особливо цікавилася, але ось би, можливо, Сабріну би придбала собі. До речі, треба пошукати, подивитися, чи ще є в наявності. Ну, напевно, ні, але раптом. Далі моя рекомендація – це фільм тисяча чотириста вісім, і це номер кімнати. Ви здогадалися? Так, це по мотивах оповідання Стівена Кінга. Екранізацій по мотивах твора Кінга є дуже багато. І просто потрібно було обрати якусь з них, і я вирішила обрати цю, тому що, мені здається, вона не аж так десь часто згадується. Я колись дивилася, і це справді класний фільм, принаймні тоді він мене вразив. І тут нам розповідають про письменника, який досліджує будинки з привидами. Він є скептик, як ми розуміємо, тема така, що переважно він потрапляє на шахраїв, які хочуть видати щось паранормальне. І ось цього разу він опиниться в готельному номері в готелі Нью-Йорк, у номері, який славиться своєю паранормальною славою. Власне, це тисяча чотириста вісім, це номер цієї кімнати. І незважаючи на всі його упередження, він опиниться в справжній такій містичній паранормальній пастці. І що з цього всього вийде, звісно ж, ми дізнаємося з фільму, ну або з першого джерела, з оповідання Стівена Кінга. Четверта рекомендація, найбільш попсова рекомендація з моєї своєї підбірки, але я не могла її оминути, це «Сутінки». Багато хто знає, багато хто дивився, багато хто любить або й ненавидить фільми, оцю епічну сагу про кохання людини та вампіра. Але, звісно ж, попереду цієї всієї фільмової історії була серія підліткових книг, яка просто заполонила серця підлітків і дорослих, і, відповідно, потім перейшла в такий самий популярний фільм. Зізнаюсь відверто, книги я не читала і не особливо хочу, але тему вампірів я дуже люблю. Сутінки я уникала довго дивитися, ну, тому що я часом, так, знаєте, щось таке дуже популярне, хто багато нахвалює, я якось <laughs> не дивлюся. Тобто, якщо я не попала в якусь таку хвилю до цієї першої лавини позитивних відгуків. Швидше всього, такий фільм чи книгу я вже подивлюся кілька років по тому, як вже всі це подивилися і пережили. Ну і так, власне, ви з сутінками. Одного дня я вирішила вмкнути. Я загалом дуже прихильниця теми вампірів. Я думала, що мені не сподобається, я зараз буду ось там нарікати на все, але мені дуже сподобалось. Серйозно. Сподобалася атмосфера містична, на той час ще це були дуже класні спецефекти. До речі, хотіла би зараз передивитися, тому що музичне оформлення і, власне, ці краєвиди лісів там просто неймовірні, і класно воно мені також заходить в осінній настрій, тому я з тих людей, які не хейтять сутінки, ну, принаймні фільм, бо книги не читала і можу вам рекомендувати для осіннього перегляду. І останній фільм з моєї добірки таке собі ретро, тому що ми будемо говорити про фільм тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року «Останній чоловік на землі». І ви сто відсотків знаєте цю історію, тому що ви, напевно, дивилися фільм, який виходив не так давно, «Я легенда». І, власне, фільм «Остання людина на землі» – це попередник цього фільму і також знятий по роману «Я легенда» Річарда Метісона. Власне, це історія про те, як залишилася остання людина на землі після того, як в світі панувала пандемія, яка перетворювала людей на щось середнє між зомбі і вампірами. І ось що це за людина, що він буде робити в цьому жахливому світі, ми дізнаємось, власне, з цих творів. Чому я вам рекомендую саме фільм шістдесят четвертого року? Тому що він сповнений такої, знаєте, безвиході, справді відчаю. Ти відчуваєш, співпереживаєш цьому герою. Тому що у новій версії фільму це вже такий, знаєте, більш динамічний блокбастер. Я також дивилася давненько, що той, що той, але от саме така атмосфера і ідея, яку, я думаю, закладав автор, відображена добре в старому фільмі. І, до речі, більшість старих фільмів, які зняті на якісь такі книги жахастики, вони є кращими за нові, тому що там, от, власне, приділений аспект якимось цим психологізмом, те, що хотів передати автор. Ну, логічно, тоді не було сильно технологій і, відповідно, режисери били на оце, напевно, на то, що і потрібно відображати в фільмах, а зараз все ж таки всі хочуть зробити таку екшн-картинку. Ну і, до речі, ось сам роман «Я легенда», він є визначений тим, що він дуже вплинув на літературу, пов'язану з зомбі, вампірами, а також сформував загалом оцю концепцію в літературі та кінематографі апокаліпсису опісля пандемії. Ну, дуже звучить цікаво, особливо враховуючи, що у нас нещодавно була пандемія, і там, здається, знову якась нова хвиля коронавірусу. Ну, читаємо. Отож, на сьогодні в мене все. Буду чекати ваших коментарів. Якщо ви хочете мене підтримати, обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, якщо не підписані. А якщо вам дуже подобається мої відео, не забувайте їх поширювати в своїх соцмережах, а також ви можете підтримати мене фінансово. В коментарях завжди є посилання на мою банку Монобанку, де я збираю на нову електронку, або ж ви можете стати моїм патроном. Тож, до нових зустрічей у наступному книжковому відео вже завтра. Па-па!